Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з малювання. І сьогодні ми будемо з вами малювати птахів. А що ж це за птахи? Говорять, що цей птах тепло на крилах приносить. Селиться цей птах біля осель людей. У них прямо під стелею. І говорять, якщо ці птахи оселилися в вашому будинку, то це ознака багатства. Ліпить цей птах гнізда з грязі і трави, такі глибокі чашечки. Повертається він з теплих країв в квітні. І ось ми на нього вже нарешті дочекалися. Що це за птахи, як ви думаєте? А щоб вам підсказати, я вам прочитаю вірш. Слухайте уважно. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі, завітало сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Так, дітки, ми сьогодні з вами будемо малювати ластівку. І для того, щоб гарно працювати, давайте підготуємо ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Ставимо ось так ручки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальці погулять. Погуляли, погуляли, а ще трішки пострибали. Почав дощик накрапать. Стали пальчики тікать. Ось наші пальчики готові працювати. Діти, а сьогодні ми з вами будемо використовувати нетрадиційну техніку в малюванні, яка називається штампування. І будемо штампувати ось такими кришечками.
Ну, для початку, щоб намалювати ластівок, нам необхідно намалювати гілочку, на якій вони будуть сидіти. Беремо нашого знайомого пензлика трьома пальчиками, там, де закінчується залізний комірець, і набираємо коричневої фарби. Набираємо на пензлика вологи і набираємо коричневу фарбу. І малюємо гілочку для наших ластівок. Ось це буде гілочка, на якій вони будуть сидіти. Вимиваємо пензлика. Подивіться, в мене є дві кришечки. Одна більша, друга менша. Більша для тулуба, менша для голови. Беремо більшу. Набираємо на пензлика вологи і набираємо на нього чорної фарби. Для того, щоб отримати чіткий відбиток, фарби повинно бути багато. І ставимо її на гілочку. У нас уже з вами контур є круга, замальовуємо його. Я хочу намалювати дві ластівки, тому я поставлю два тулуба. Тулуб у нас є. Тепер так само меншою кришечкою ми штампуємо голову. Знов штампуємо голову. Цей круг трішки находить на тулуб. Ось так, щоб було поєднання. Тулуб у нас є, голова є. Тепер малюємо хвостик. Одна, друга. Двома лініями, які поєднуються біля тулуба. Хвостик намалювали, тепер малюємо крильця. Вимиваємо пензлика і тепер на вказівний пальчик ми набираємо білої фарби. Для чого ми проштампуємо пальчиком грудку ластівки? Грудка у ластівки біленька.
І низ голови теж біленький. Ось робимо такі білі п'ятна. Витираємо пальчик. Тепер ми домалюємо ластівці дзьобик червоний. Ось так прикладаємо пензлик до гори ворсом. Так, дві ластівки в нас уже з вами, дітки, є. Я думаю, на гілоці треба намалювати ще листячко. Набираємо зеленої фарби і прикладаємо пензлика догори ворсом і ставимо листя на гілоці. Подивіться, дітки, як гарно справжня весна. І справді ластівочка нам з вами тепло принесла. А я вам, дітки, дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.